П'ять тисяч чоловік, крім жінок і дітей, отже більше десяти тисяч чоловік, слухали вчення Христа Спасителя, слухали цілий день і з такою насолодою насичувались нетлінною їжею, що забули про їжу матеріальну. Можливо, ці люди ще й не скоро згадали про їжу, якби не нагадали про це Спаситель і його учні. Учні підійшли до Христа і сказали: «Місце тут пустинне, час уже пізній, відпусти людей, щоб вони у сусідніх містах і селах купили собі хліба». «Ви дайте їм їсти», відповів Господь. Але що було дати, коли у всіх присутніх виявилось тільки п'ять хлібів і дві риби? Незважаючи на таку малу кількість, Христос звелів знайдене подати йому, підняв очі на небо, благословив, преломив і дав учням хліба, а учні стали роздавати народові. І дивне діло, їли всі і наситились, і навіть залишилася остача, і набрали дванадцять повних кошиків, ніби на доказ того, що не з уяви все це відбувалося, а насправді. Господь Ісус Христос є Творець усього, життєдавець і годувальник наш, лікар душевний і тілесний. Він посилає достатньо плодів земних в їжу і насолоду нам. Він посилає з небес дощі ранні і пізні. Він гримить у колі небесному і страшно сяє блискавкою. Він викликає вітри із скарбів своїх. Ми ним живемо, рухаємося і існуємо. І тому, користуючись різними дарами Божими, необхідно кожний день дякувати Богу за Його щедрість і бути щедрим до людей. В міру наших плодів, любові і добрих діл земля наповнюється плодами. Господь нічого не вимагає від нас за всі свої дари, все дозволеному і все блаженному, що від нас потрібно, нічого крім любові і виконання Його благої волі. Яке зворушливе співчуття проявляє Господь до народу, який прийшов слухати животворяще Слово Його і зцілитися від недугів своїх. Побачивши безліч народу, говорить Євангеліє, Господь зглянувся на них і зцілив хворих. Цим Він вчить нас любові і співчуттю до людей. Він показує нам приклад земної чесноти. Я дав вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Звичайно, в межах можливого ви не можете зціляти, але можете співчувати хворому, відвідувати його, втішати, допомагати. Ви можете нагодувати голодного, напоїти спраглого. Ми зобов'язані ділитися по можливості, чим маємо з бідним, бо і мале Господь має силу примножити, тому той, хто подає нужденному, не збідніє.
Апостоли мали тільки п'ять хлібів і дві риби, і ця мала кількість стала великою. У чуді Христовому заслуговує уваги і те, що Христос приступив до насичення народу, підняв очі на небо, благословив, говорить євангеліст. Звертання до Отця Небесного, прославлення Його, одним словом молитва, ось що передувало цій благодатній трапезі. І в нас є побожний звичай перед їдою звертатися з молитвою до Бога. Дороге це для нас чи не тому, що цей звичай є свячений прикладом самого Господа. Ми повинні наслідувати Христа, берегти цей звичай. Сідаючи до столу, ми обов'язково повинні згадати того, хто дає нам їжу, а наситившись, подякувати Йому. Хто Бога любить, той не може забути про Нього, користуючись Його дарами, коли де б це не було. Нинішнє Євангеліє вчить нас тому, що істинний хліб наш, хліб життя вічного, є Господь Ісус Христос, і що ми повинні дбати не тільки про тлінне, але й про нетлінне, про їжу, яка дає життя вічне, про причащання пречистого тіла і крові Христової, про слухання і читання Слова Божого, яке є духовною їжею, про молитву, яка насичує нашу благодать, душу благодаттю.